дев'ятнадцятого числа, в перший день е, заворушень на, на Грушевського, підірвався на гранаті, от, був у шоломі мотоциклетному. Він, як, як сталося, граната, бачу, що я бачив, як летить граната, але було важко зрозуміти, куди вона відскочить, і аби ухилитися. Це світошум, світлошумова граната. От, вона відскочила, і так вийшло, що від землі, і відскочила їй до голови і розірвалася от по Майдану біля, ну, біля візка. Перше враження, чесно, на праве око не бачив, от, лівим наполовину. І бачив лише те, що під ногами, не далі. От. Спочатку було враження взагалі, що ока немає, правда. От. Відвели мене до лікарні, до карети швидкої допомоги. От. Замотали голову і сказали, що треба зашивати. От. Я гадав, що на...
А хто відвіз тебе?
лікарі... Карета швидкої допомоги стояла одразу на Грушевського.
Тобто тебе.
Я, я гадав, я гадав, що на нас, що мене не зможуть зашити мені рану на Майдані.
А куди саме тебе відвезли?
Думав, лі-, ну, хірургів немає і засобів також. І погодився їхати на лі-, в лікарню швидкої допомоги на Братиславській три. От. Привезли мене туди, там черга вже, я був четвертим з Майдану, хлопців також там з головами, з ногами, там всім зашивали. От. І збиралися разом йти на Майдан повертатися. От. А я вже коли з операційної вийшов, їх вже не було. От. Зробив рентген і побачив, що мене вже беркута чекають. Справді, там дві машини на вулиці стояло. От.
З вікна побачив.
Я, я вже збирався виходити і бачу, що на вулиці стоїть дві машини з беркутами. Вони були ще в приміщенні, а ще дві машини на вулиці стояли. Я повернувся до, до приймальні, там двоє чоловіків сиділи. От. Кажу, от так і так, що робить? Чорний хід є. Вони кажуть, немає, як такого закритий зараз, і ключів немає. Що зробили? Накинули на мене білий халат. От. Ще один чоловік-лікар до них приєднався, і вони втрьох мене огородили. І так метрів сімдесят вивели за, за, з будівлі. Отак і пройшли, правда.